І тим часом путінський речник Дмитро Пєсков вкотре повторив, що Путіна не влаштує будь-який варіант за заморожування війни в Москві, можливо досягти своїх цілей на у війні проти України. Водночас Пєсков заявляє, що Путін начебто готовий до контактів та переговорів і постійно про це заявляє. Звісно, виключно на російських умовах. Водночас Зеленський припустив, що, можливо, Україні доведеться когось в Москві пережити, щоб відновити повну цілісність нашої держави, явно натякаючи на кремлівського диктатора Путіна. Президент наголосив, що Україна не торгує своїм суверенітетом, безпекою чи майбутнім і не відмовиться від прав на всю свою територію. А якої погоди очікувати в найближчі дні, зокрема і в столиці, тож далі дізнаємося в прогнозі від Укргідрометцентру.
Західні області вже зазнали впливу холодного фронту. Дощі, які розпочалися на Закарпатті, досягнуть значної кількості саме в другій половині дня і ввечері перетворяться на мокрий сніг. Власне, в Карпатах значний сніг із хуртовинами, і ось тут у нас випаде до сімдесяти сантиметрів снігу за дванадцять годин. Це доволі дуже багато. У ніч на четвер холодний фронт пошириться далі у нас на схід, на східні області і зачепить, зокрема, північні області, Вінницьку, а також Черкаську. І ось тут йтиме мокрий сніг та дощ, місцями їхня кількість буде значною, можливе налипання мокрого снігу та ожеледь, а на дорогах буде ожеледиця. На півдні, а також на сході у нас дощитиме, адже тут тепліше. Прогнозують водночас, що ці дощі будуть доволі рясними. Будьте особливо уважні, адже в опадах, особливо сніжних, є ризик погіршення видимості та утворення ожеледиці, тобто слизького покриття на дорогах, тому радимо підготуватись до зимових умов. Температури повітря сьогодні визначає розташування України саме у теплому секторі циклону, в якому тепле повітря переміщується саме з півдня. Для нас це означатиме приємні денні значення ще до семи-чотирнадцяти градусів тепла сьогодні. Тільки на заході, також сьогодні через проходження ось цього холодного фронту, бачимо, як змінюється колір мапи, буде холодніше в межах одного-шести тепла. А в Карпатах стовпчики термометрів опустяться до шести морозу. Далі холодний фронт поширить холод і на решту території, особливо це відчуватиметься вночі. Тому завтра термометри фіксуватимуть у темну частину доби нуль шість морозу, а вдень значення наближатимуться до плюс чотирьох тепла. У південній частині, знову ж таки, у нас традиційно буде тепліше впродовж доби шість-тринадцять градусів тепла. Завтра у столиці погода зіпсується.
Вона раптово зміниться в ніч на четвер. Температури впадуть до плюс одного-трьох градусів у день і до мінус двох уночі. Також розпочнуться опади, що постійно змінюватимуть фазу, тобто переходитимуть із дощу, коли температури додатні, до мокрого снігу та снігу, коли її значення опускатимуться нижче нуля. Сніг якийсь час покриватиме землю, потім танутиме, і вночі вода на землі та асфальті замерзатиме, тож і перетворюватиметься на слизький лід. Тому водіям важливе попередження про ожеледицю на дорогах, аби вчасно замінити гуму на зимову. Але, звичайно, що попереджаю і пішоходів, тому що на дорогах буде доволі слизько. Отже, поки є така можливість і час підготуватися, треба це зробити. Поки що прощаюся із вами, ще побачимося. Не перемикайте Київ двадцять чотири.